Організувати дитячі ранки для найменших вишнівчан вже стало досить хорошою традицією міста. Тут повчальна вистава, колективні танці і солодкі подарунки. Цього року близько 2000 хлопців і дівчат уже отримали змогу завітати на новорічне свято. Посмішки дітлахів та захоплення на обличчях – головний доказ вдалого свята, говорять організатори.
Немає у нас в місті такого, щоб хтось захотів потрапити на такий захід, він би не потрапив. Стараємося охопити максимальну кількість дітей. Повні зали дітей, батьків. Заходи побудовані так, щоб діти не тільки дивилися якусь виставу чи захід, а самі активно приймали в них участь.
Найпершими квитки отримали діти категорії незахищених верств населення. Це сироти та напівсироти, діти з особливими потребами, малята з багатодітних родин, а також сім'ї бюджетних працівників міста Вишневого.
Завдяки роботі нашого виконавчого комітету, міської влади, ми маємо можливість організовувати кожен рік ці свята для дітей, радувати діток. Ну і ми прикладемо всі зусилля, щоб ця традиція і далі розвивалася, і тільки ширилася. Ну і бажаємо іншим містам, щоб також вони могли проводити такі заходи.
Андрій на такому заході вже не вперше. Хлопець каже, подобається неймовірно.
Я вже тут багато раз був. Раза 6. Тут радощі, веселощі, подарунки.
А ось семирічна Даринка прийшла зі спеціальною метою. Вона вже давно мріє лише про одне.
Подивіться Дід Мороза.
Дід Мороз, звісно, завітав на свято, а як же інакше? Головного чарівника покликали гучно. Для дітей влаштували справжнє свято, розповідають батьки. Вони дякують організаторам, а ті тішаться, що вистава не лише розважає, а й навчає.
Цікаво, оці ж лялькова вистава дітям подобається, вона повчальна, скажімо так. Вони, в принципі, кожен раз, як ми приходимо на різні свята, то воно є якийсь зміст, якесь повчання, то дітям подобається.
Хочеться подякувати міській раді за організацію таких свят, таких заходів, що діти отримують стільки емоцій. Дякуємо вам.
І, звісно, не обійшлося без подарунків. Кожна дитина отримала свій солодкий гостинець прямісінько з рук Діда Мороза.